Записую на енергії. Сьогодні в потоці наставник дала завдання, був у нас урок про енергетичну чистку, і дала завдання зробити собі таке місце, де буду я наповнюватися енергією. Тобто, де я буду медитувати, там можна поставити свічку, я поставила аромалампу, я поставила масло лавандове, і я ще там уже, я пригадала, що я там вже медитувала десь з місяць. Це місце, де особливо ніхто не живе, але будинок є. Ходять, приходять, діти граються, іграшки складають. Але коли я медитую, я медитую там одна. І от я пригадала, що приходили люди і ночували в цій кімнаті, вони сказали: "Боже, я так відпочила сьогодні тут. Я ні в Києві так не змогла відпочити, я ні в Дніпрі не змогла. Навіть під час тривог людина змогла нормально відпочити". Це про що каже? Про те, що ми наповнюємо своєю енергією наш простір. І це дуже важливо. Ось я вам розповіла саме про свій досвід, про те, про той, який наставник мені розповідає і дає завдання таке виконати. І я згадала, що я його вже, в принципі, виконала і навіть маю докази. Зверніть увагу, вам також потрібно це враховувати.